Вітаю на уроці української мови. Сьогодні будемо з вами говорити про слова з сумнівними приголосними звуками. Навчимося правильно писати, яку букву писати. А зараз потрібно відгадати мовні загадки від родзинки. З Б у лісі виростав. Так, діти, що це? Гриб. Наступна загадка від родзинки. З, з П хворобу називаю. Гриб. Що означає сумнівний приголос? Сумнівний приголосний звук – це коли ми з вами називаємо слово і сумніваємось, маємо сумніви, не знаємо, який приголосний звук писати. Ось, наприклад, подивіться, у нас з вами є слово гриб і слово гриб. Здавалося, лише змінилася лише одна буква, але і від цього змінилося значення слова. Тому ми повинні з вами навчитися визначати, яку сумнівну приголосну писати в тому чи іншому слові. І це ми сьогодні з вами зробимо. Зараз у нас з вами хвилинка каліграфії. Запишіть, будь ласка, дванадцяте вересня, класна робота. На хвилинці каліграфії я пропоную написане на екрані. Поставте відео на паузу і зробіть це. Молодці, впорались, а далі працюємо. Читалочка дізналась, що в українській мові є слова, у яких дзвінки приголосні перед глухими вимовляються як парні глухі. Прочитаємо ці слова в першій колонці. Вимовляємо нігті, кіхті, легкий, вогкий. Так, так ці ми слова вимовляємо. Можете повторити разом за читалочкою. Нігті, кіхті, легкий, вогкий. Це ми так вимовляємо, але невідомо, чи як правильно писати такі слова, яку букву записувати тут всередині кожної з цих слів. Х чи якусь інакшу. Ось оця буква і є у нас з вами сумнівним приголосним звуком. Перевіряємо. Ніготь. Пишемо нігті. Кіготь. Пишемо кіхті. Легенький. Пишемо легкий. Вологий. Вогкий.
Так, ось подивіться, будь ласка, уважно. Дивлячись, виходячи з цієї вправи, ми можемо з вами скласти правило. Коли ми з вами сумніваємося, який сумнівний приголосний писати, нам потрібно змінити слово так, щоб після нього з'явився ось тут голосний звук. Ось дивіться. Нігті. Ось ми з вами змінили слово так, щоб після нього створився голосний звук. Ні, го, т. З'явився голосний звук? З'явився. Коли ми змінили це слово з голосним звуком після сумнівного приголосного, то легко зрозуміли, яку букву писати. Ніготь. Подивіться далі. Кіхті. Щоб дізнатися, який приголосний сюди писати, ми повинні з вами змінити слово таким чином, щоб після нього з'явився голосний звук. Кіхті. Змінили слово. Кіготь. І ми з вами чудово чуємо сумнівний приголосний, що він став несумнівним, ми його почули, записали букву Г. Легкий. Знову, після сумнівного приголосного перероблюємо слово так, щоб після нього звучав голосний звук. Легенький. Легкий. Наступне. Вогкий. Змінюємо так, щоб після нього звучав голосний звук. Вологий. І чуємо, що тут пишемо Г. У нас з вами є правило. Те саме, що я вам говорила. Щоб правильно написати слово із сумнівним приголосним звуком, треба змінити слово так, щоб після цього приголосного стояв голосний звук. Наприклад, мигтить. Ось ми з вами бачимо сумнівний приголосний. Михтить чи мигтить, ги чи хи. Ніхто не знає, яку букву тут писати. А ми з вами знаємо правило, що дізнатися, який звук писати, потрібно змінити слово так, щоб після нього приголосного стояв голосний звук. І ось ми змінили слово миготить. З'явився голосний звук? З'явився. І дуже чітко чути. Го, г. Значить, сюди в сумнівний приголосний звук ми б з вами записали букву Г. Точніше, звук Г. Так, зараз пропоную вам записати слова із третьої колонки. Лише, діти, слова нігті, кіхті, легкий, вогкий.
І давайте з вами ще раз згадаємо, щоб з'ясувати, який сумнівний приголосний писати, ми повинні змінити з вами слово так, щоб після нього стояв голосний звук. Нігті, ми з вами підібрали слово ніготь. Кіхті, кіготь. Легкий, легенький, вогкий, вологий. Запишіть, будь ласка, ці слова. На цьому урок завершено.